Всім доброго дня. Вже помаленьку трактор йде до завершення. Такий зараз він має вигляд. Зробив до трактора передню лопату. Між іншим, дуже файна річ. Та як для села. Ще трохи лишилося з ним попрацювати. І вже трактор буде готовий. Вже пройшов трохи випробовування. Гідравліка вся запрацювала. Зараз можемо запустити, подивимося, як він гарно робить. Вже повертає, навіска працює, задня, передня. Капот вже теж є до нього. Хіба що треба, то все докупи зібрати, помалювати і електрику зробити. Ще приборної панелі нема. Так, вже все помальовано. Хіба лишилося помалювати болотники і капот. Капот і отут всю, тут де буде приборка. Так, давайте зараз запустимо. Запускається легосенько. Поки що з дротиків, ще замка запалення немає. Там задня навіска має плаваюча. Так само вже руль працює. Має отакий вивод виворіт, коліс, верніше не коліс, а рам. Розвертається дуже файно. Ще буде одна серія, коли вже я його повністю дороблю.
Вже зробив капот. З капотом теж треба було побавитися дуже довго. Капот зложується, складається з крилів Волга. 24 новесенький купив. Ще з тих добрих часів. Отак він буде, той капот, виглядати. Тут, де були повороти, мали бути, все позаварювалося. Тут, де надпис Волга, теж все позаварював. Буде все шпаклюватися, ґрунтуватися, малюватися. Сітка спереді поставиться і вже вихлопна теж до нього готова. Одна гофра, глушак. Глушак робив, це є труба з кардана сама. Це є, ну, з вихлопної якось там, не знаю, нержавійка. Всередині кусок труби. Заглушені такі два кусочки. І багато отворів насверлено, щоб тихо робив. Вже як зложу, то все докупи зроблю, буде ще одне відео. А ще лопата, по лопаті. Лопата зроблена, бо тоді ще вона не була, з профільної труби 40 на 40, стінка 4. Гідроциліндр поставлений. Це був підйом кузова Т-16. Ну, мене люди надурили на циліндрах нових. Тобто всередині була гільза ржава, я купував тепер другу гільзу і шток, і зробив довшого, що хід є 37 чи 35 міліметрів ходу штока. Переробив з Т-16, якраз отаку тут штуку сотворив. Лопата, бляха шістка, вигнута, і ще такий ніж приварив грубий. Ну, не знаю, що то було, тут таке як ресора. Ну, вчора вже трохи пробував на ньому їздити. Ну, не знаю, справляється досить непогано. Я, наприклад, задоволений. Я так думаю, що буде з нього вигляд бомбезний. Всім гарного дня.